Unpacking кріплення для GoPro. Є от така гарантія. Оп. І в стороночку. Опа. Це кріплення на груди від GoPro-шечки має бути чітке. Вау. Подушечка супер. Надіюсь, буде триматися добре. І ще є кріплення на руль. Такий от бонус. Взагалі хотів купити лише на грудь. І сумочка вам така от в подарок. Ніштяк. GoPro вміє робити сумочки. Вау. Пластик чіткий. Що у нас є тут? Оп. Стікери є. Пусто. Е, просто книжечка. Як користуватися. Оце кріплення для руля. У нас є от такий от болтик. От такий от зажимчик чіткий. Дуже якісний. До нього запасна резиночка. Сюди, щоб з руля не з'їжджало. Ну і самий зажимчик для GoPro-шечки. Ось такий чіткий тут зажимчик. Опа. Дуже зручно, не треба через голову одягати. Опа. Вау. Вау, як комфортно, дуже зручно. Ти що? Пушка, ракета. Как стринги. Ох. Вот кріплення на GoPro-шечки резиночка. Вдягається ось отак. Оце предохранитель. Опа! Сама GoPro-шечка. Цепляємо її ось отак.
Как, как это делаете?
О- Отак. Охуєнно. Щас заїхали трошки до скейт-парку, чекнем, як ця штучка працює.
Отак виглядає кріплення на рулець. Оп, стильно, модно, молодіжно. Ну отак. Трошки рухається на ручку, якщо жорстко приземляться. О, мене що не знімає.